Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. чотирнадцятого травня в Україні День пам'яті праведників світу, людей, які рятували євреїв під час Другої світової війни. А більше двох з половиною тисяч громадян нашої країни носять це почесне звання. Серед них понад сто шістдесят мешканців Одеси та області. На честь цих людей у Прохорівському сквері на Алеї Праведників встановлено пам'ятні таблички. Саме там відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника жертвам Голокосту.
У період румунської окупації Одеса перетворилася на катівню, коли знищувалися цілі родини, винищувалися десятки тисяч людей, зокрема єврейської національності, розповідає голова Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів Роман Шварцман.
Підставі петицій Топономічна комісія Одеської, втім, як і сама історія Голокосту.
Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, і близько півтора мільйони з них були саме на території України. У такій ситуації кожен погляд співчуття і небайдужості, кожен ковток води і скоринка хліба рятувала і давала надію на життя.
Високе звання цих людей стало символом честі та гідності, людського героїзму в ім'я ідеалів добра і щиросердності.
Праведники світу так згодом стали називати людей різних національностей, які під час Другої світової війни ризикували життям заради порятунку євреїв. У Прохорівському сквері висаджені дерева з іменами тих, хто під час Голокосту в Одесі рятував представників єврейської громади від винищення. Ці історії вражають, на що йшли люди, щоб врятувати інших.
Опинилася біля розстріляної ями, почувши стогін, вона розгорнула трупи і дістала маленьку дівчину, дівчинку років десяти. Вона була непритомна. Вона околицями принесла цю дитину до себе додому, ризикуючи життям, тому, тому що в неї було четверо малолітніх дітей. Вона її ви-, е, лічила. Дівчинка прийшла до тями, а коли вона прийшла, е, Надія Жигалова сказала, що ти будеш Валя Панченка. Вона дала їй ім'я своєї погибшої е, племінниці. Так вони і прожили.
Їхній подвиг – це найкраще нагадування про те, що, незважаючи на всі труднощі, добро завжди перемагає зло. Найбільшої сили набуває це твердження зараз, коли вже третій рік Україна бореться із повномасштабним вторгненням ворога. Важливо пам'ятати приклади незламності і щирої людяності, приклади людських вчинків, людей, які інколи ціною власного життя рятували інших.
Зараз проходить холокост всього українського народу. Оці московити, вони вбивають, гвалтують, знищують, катують українців.
І оці люди, які їх врятовують, я маю на увазі волонтерів, я маю на увазі білих ангелів, які сьогодні вивозять людей з Вовчанська. Я маю на увазі тих, хто ховають наших героїв під час війни. Це справжні праведники світу. І ми повинні всі вклонитися і дякувати кожен день за те, що вони є, за те, що вони існують, за те, що вони роблять велику справу для українського народу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Для тикватейну, התקווה non alpayim.
Військовий водолаз – професія, навчання в якої ніколи не зупиняється. Підвищення кваліфікації для цих фахівців – це спуски під воду на різних локаціях, в морських та прісних водах. Подробиці в матеріалі наших колег.
Для підтримки вдосконалення професійного рівня наявних фахівців та підготовки нових спеціалістів у військово-морських силах проводиться комплекс заходів з тренувань та підвищення кваліфікації військових водолазів. Група водолазів готується до практичного виконання водолазних спусків. На причалі розгорнуто водолазний полігон зі спорядженням та засобами забезпечення. Задля максимального наближення таких занять до реальних умов тренувальні водолазні спуски організовуються на різноманітних локаціях в агресивних і неагресивних середовищах, морських та прісних водах.
При виконанні там військових бойових дій ми знаємо, що водолази виконують дуже багато е, специфічних задач, як у плані е, пошуку, підйому, розмінування, е, розвідувальних даних і тому подібного. Для того, щоб е, ці навики е, не втрачати, всі військові водолази відпрацьовують також, крім повсякденних занурень під воду в простих умовах, також тренувальні водолазні роботи в агресивних і неагресивних середовищах.
Під час тренувань військовослужбовці в першу чергу відпрацьовують дихання та вивіску водолазів для комфортного перебування під водою. У подальшому вони виконують завдання з навігації, пошуку, виявлення, знешкодження вибухонебезпечних предметів, огляду та ремонту підводної частини кораблів, зачистки корпусів та багато інших.
Всі виконали своє завдання за призначенням, Живі, здорові, в хорошому настрої, готові працювати і в подальшому.
Враховуючи, що водолазні завдання є складними у реалізації, а підготовка фахівців проводиться в умовах постійних ворожих атак по українському узбережжю та акваторії Чорного моря, інструктори максимально зосереджуються на передачі водолазам саме практичного досвіду, як власного, так і бойових побратимів, набутого під час війни, адже підтримання навченості – запорука ефективного виконання бойових завдань.
В Одесі затримали ворожого агента, який разом зі спільниками коригував ракетні удари по Києву, Одесі, а також Житомирській і Полтавській областях. Серед іншого, затриманий повідомив ворогу інформацію про наслідки подвійного балістичного удару по дачі Ковалевського, під час якого загинула двадцять одна людина.
Зрадником виявився двадцятисемирічний житель тимчасово окупованого Енергодара, який після захоплення міста приїхав до Одеси. Після ворожих обстрілів агент обходив територію і приховано фіксував наслідки прильотів. Потім відправляв до Ф С Б відповідні медіафайли зі своїми коментарями, зокрема щодо орієнтовної кількості загиблих. Надалі зловмисник надавав допомогу в підготовці серії повітряних ударів по місцевих лікарнях, а також підрозділах Держприкордонслужби, Нацгвардії та Де Ес Ен Ес. За співпрацю з російською спецслужбою зрадник отримував грошову винагороду, яка надходила на його банківські картки. Російському агенту повідомили про підозру в держзраді. Йому загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі ес бе у.
У Пересипському районі зіткнулися вантажівка і конвойний автомобіль. Унаслідок аварії постраждали шість осіб.
Аварія сталася на Миколаївській дорозі, коли водій вантажівки здійснював розворот перед конвойним автомобілем. Внаслідок зіткнення постраждали четверо поліцейських і двоє затриманих, які перебували в автозаку. Постраждалим надали медичну допомогу. Їхньому життю нічого не загрожує. За фактом можливого порушення працівниками поліції правил дорожнього руху ініційовано проведення службового розслідування, повідомили у прес-службі облполіції.
В Україні суттєво підвищаться акцизні збори на певний перелік товарів, зокрема на бензин та скраплений газ. Відповідний законопроект ухвалив Кабінет міністрів. Але підняття буде поступовим та розраховане на п'ять років. Своїми прогнозами, як це вплине на ціни подакцизних товарів, пояснив директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
В Україні значно підвищать акцизні збори на деякі товари, зокрема на бензин та скраплений газ. Кабінет міністрів вже ухвалив відповідний законопроєкт. Однак це не означає, що ціни одразу підуть вгору. Все залежатиме від кон'юнктури ринку та цін на пальне на момент чергового етапу зростання акцизів, говорить директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
З першого погляду виглядає ця реформа дуже суттєвою. Там акциз на бензин зростає в півтора рази, на дизпальне в два з половиною рази, на скраплений газ теж досить суттєво. І Але треба зауважити, що ця реформа, скажімо так, це підняття, воно розраховане на п'ять років до дві тисячі двадцять восьмого року, і тому поступово кожні півроку акцизи будуть потихеньку зростати.
Перший етап, за словами експерта, намічений на перше липня, якщо депутати Верховної Ради встигнуть ухвалити цей законопроект до цього часу.
Поки що нема точного графіку цього підвищення, але з минулих, з минулого законопроекту, який був в березні, спочатку вносився, е, там здорожчання складало десь одну гривню на літрі. По бензину, дизелю, думаю, зараз ще і скраплений газ доєднається.
Навіть у тому випадку, коли все відбудеться, як заплановано урядом, негайного стрибка цін на паливо не повинно відбуватися, говорить експерт. І додає, на деякі позиції навіть можливі певні зниження.
Наразі ми очікуємо, що ціни будуть падати, особливо на дизпальне сьогодні є всі передумови для зниження ціни. І, відповідно, якщо ціна от на дизель, ми очікуємо, що вона найближчим часом знизиться на пару гривень, а акциз зросте на одну, то, відповідно, споживачі навіть не помітять цієї зміни.
Зміна розміру акцизних зборів в цьому році торкнеться також тютюнових виробів. На певний перелік продукції вони збільшаться на двадцять відсотків та мають запрацювати з першого вересня. Крім того, Кабінет міністрів на своєму засіданні схвалив законопроект щодо підвищення акцизів на вино та інші зброджені напої.
Коли людина зловживає алкоголем у себе вдома, вона шкодить тільки собі. Але якщо вона на підпитку сідає за кермо, стає небезпечною і для оточуючих. В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху, коли водіям черговий раз нагадують, безпека залежить від кожного і правила, як говорять поліцейські, написані кров'ю.
Хто і коли видумав фразу «нетверезий водій – потенційний вбивця», невідомо. Але вона не стає менш актуальною. І навіть під час війни, коли, здавалося б, треба кожну мить бути в змозі тверезо мислити, кількість виявлених п'яних водіїв не тільки не зменшується, а й зростає. Як повідомляють в Департаменті патрульної поліції України, в минулому році був зафіксований антирекорд. На нетверезих водіїв складено сто п'ятдесят одна тисяча матеріалів. Є середня статистика і по Одесі.
Протягом тижня за добу виявляється в середньому п'ятнадцять водіїв, які керують транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Якщо брати вихідні, то це середня цифра двадцять п'ять за добу.
І це не просто статистика і сухі цифри. Це життя людей. Нетверезий водій стає загрозою не тільки для самого себе і тих, хто ризикує сісти з ним у авто, а й для інших учасників дорожнього руху – автівок, велосипедів, пішоходів. Здавалося б, у чому проблема? Якщо немає сили волі утриматися від споживання алкоголю, можна викликати таксі або скористатися послугами так званого тверезого водія. Але кожного дня десятки людей по місту і сотні по країні сідають за кермо І не зупиняють їх ні страшні кадри Д Т П, ні високі штрафи та позбавлення права керування авто.
А якщо це порушення перше протягом року, тоді всі ці матеріали розглядаються в суді. Штраф складає сімнадцять тисяч гривень штраф та рік позбавлення права керування транспортними засобами. Якщо протягом року другий раз водій сідає нетверезим за кермо, тоді штраф плюс до того тридцять чотири тисячі гривень та три роки позбавлення права керування транспортом.
А якщо водія не зупинить таке покарання і він знову сяде за кермо нетверезим, третій раз за рік, це вже штраф п'ятдесят одна тисяча гривень і десять років позбавлення права керування.
Нагадаю, що людина, яка керує транспортом у нетверезому стані, алкогольному або наркотичному, вона не має координації, вона не контролює рух транспортного засобу і зазвичай дорожньо-транспортні пригоди трапляються досить страшні.
Праведниками народів світу на Одещині, які рятували євреїв від фашистів, були люди різних національностей, різних віросповідань і різних професій. Їх об'єднувало милосердя. Вражаючі історії про нових і вже відомих спасителів розповіли в День праведників світу в Одеському музеї Голокосту.
Музей Голокосту в Одесі веде кропітку роботу з виявлення нових імен праведників народів світу. Завдання надважке, тому що, на жаль, спасителів євреїв від фашистів уже немає поряд з нами, як і врятованих ними людей. Але є унікальні архіви, розповідає директор музею, які дозволяють знаходити нові імена і підтвердження подвигу праведника. Наразі колектив музею підготував документи для отримання цього почесного звання ще п'ятьма особами. Одна з них – проста українська жінка з Одещини.
Она спасла маленькую девочку, Раечку, одесситку, которая жила тут рядышком на Пастера. Ее угнали на принудительные работы э, из гетто в Доманевке. В этом поселке бушевал тиф. И полицаи местные э, очень боялись эпидемии, и они просто расстреливали всех заболевших. И Раечка заболела, ей десять лет было. Вот. И когда в их хату э, вломились полицаи, э, хозяйка взяла Раю, она уже непритомна была, и посадила за один стол со своими детьми. И когда полицаи ее увидели, она говорит, она просто простудилась. Вы, вы же понимаете, я бы не рисковала жизнью своих детей, посадив их с больным тифом за один, за один стол.
Маленька Рая вижила і прожила ще довге життя, дякуючи своїй спасительці. Вражає історія перших праведників народів світу з Одеси – Євгена Шевальова і його сина Андрія.
Это и известные были психиатры одесские. Отец был профессором, он возглавлял психиатрическую лечебницу. Среди пациентов больницы, а также работников больницы были евреи.
Профессор Шевалев, ну, если можно так сказать, подделкой документов занимался, переделкой документов. То есть он их выставлял не евреями.
Таким чином, на початок окупації за документами в лікарні не було жодного єврея. Більше того, Євген Шевальов добивався від окупантів задовільного харчування для душевнохворих. І саме завдяки його наполегливості багато людей залишились у живих.
Также они сохранили жизни еще нескольким людям, которые приходили, объяснял симптомы, как подделать симптомы психиатрических заболеваний, и таким образом также спасали жизни людей.
У День праведників народів світу в Одеському музеї Голокосту відбулася екскурсія для вихованців Одеського фахового коледжу морського транспорту. Для юних одеситів сьогодні дивно звучали слова «гетто», «концтабір» і ще одне слово вони запам'ятали після зустрічі – «калітраш», «чорний жах». Таку назву має геноцид ромів під час Другої світової війни. На територію Трансністрії, куди війшла й Одещина в окупаційний період, фашисти депортували двадцять п'ять тисяч румунських ромів. Після війни живими повернулися тільки дві тисячі.
Є село Красненьке. Коло цього села Красненького о, приблизно, може, півтори-два кілометри за селом, ну, зараз за селом, тоді ще було більше, там поле, здоровезне поле. Один з трактористів чи то інфаркт отримав, чи то з глузду з'їхав. Тому що коли він орав, він е, оралом вивернув з землі черепи. Там загинуло чи то п'ять тисяч, чи трошки менше, чи більше е, румунських ромів, евакуйованих з Румунії.
Сергій Миколайович також не полишає збирати факти геноциду або калітраша ромів на Одещині. Уже вийшла одна збірка, ще дві чекають на видання. А ще голова правління Одеського обласного ромського конгресу зазначає, під час війни ромів селили поряд з єврейськими гетто. Обидві народи фашисти прирекли на знищення. Але є факти того, що разом ховалися і виживали діти ромів, євреїв і українців, тому що для спасіння має значення милосердя, а не національність.
З Одеси до Чехії екстрадували шістьох іноземців-співробітників кол-центру, які ошукали людей на п'ять з половиною мільйонів гривень.
Аферисти з кол-центру в Одесі телефонували своїм співвітчизникам до Чехії, використовуючи віртуальну телефонію з підміною номера. Представлялися співробітниками банків і вмовляли надати віддалений доступ до своїх телефонів або комп'ютерів. У деяких випадках виманювали реквізити банківських карток і навіть переконували потерпілих самостійно зняти готівку та передати підставному кур'єру. Отримані кошти конвертували в криптовалюту або переводили в готівку для купівлі елітних авто та нерухомості. Таким чином, шахраї ошукали щонайменше шістнадцять громадян Чехії на тридцять мільйонів крон. Слідчі Нацполіції передали затриманих іноземців чеським правоохоронним органам у міжнародному пункті пропуску Краковець Львівської області.
тридцять рятувальників гасили пожежу в багатоповерховому будинку в Ж К «Райдужний». В одній з квартир під час зарядки спалахнув електросамокат. Постраждав літній чоловік. Сімох мешканців евакуювали.
Пожежа сталася у квартирі на третьому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. За півгодини загоряння на площі тридцять квадратних метрів вдалося загасити. У результаті опіки рук отримав шістдесятидев'ятирічний господар квартири. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електросамоката під час заряджання, повідомили в регіональній службі порятунку.
Мешканці будинків в районі Пересипу знову звертають увагу на проблему, яка турбує їх не один рік. Мова йде про дорогу, розбиту важким транспортом. Іноді її ремонтують і навіть намагаються відвести вантажівки, але все повертається знову – і фури, і ями на дорозі. На цей раз одесити домоглися зустрічі з чиновниками, щоб обговорити можливі рішення питання.
Цей шлях дорогою можна назвати вельми умовно, а все через рух великовантажного транспорту. Після того, як частково засипали продавлені на дорозі ями, ситуація на цьому перехресті дещо поліпшилася. Але ще донедавна через дощі і постійний рух вантажівок тут було вкрай небезпечно, говорять місцеві мешканці.
Были такие ямы, что можно было как бы, ну вот э, машина, колесо, фура не проходила. Колесо от фуры не проходило.
Але й наразі через вантажний транспорт тут виникають небезпечні ситуації для пішоходів, легкового транспорту і жителів прилеглих будинків.
Дети ходят в три смены, переходят по пешеходному переходу. Э, Проезжая вот это, проезжали фуры, детей не видно вообще, людей не видно. Просто из-за этой пыли, из-за этого тумана.
Час від часу ями на дорозі засипають, але ремонтом це назвати складно, і таких заходів вистачає ненадовго. На цей раз до мешканців Одеського Пересипу прийшли представники міського управління дорожнього господарства, щоб обговорити нагальне питання ремонту доріг біля їх будинків. Говорять, надія є.
Зараз є невелика надія на те, що, може, ми знайдемо хоча б почати робити перехрестя. Також є пропозиція винести, розробити проект цього перехрестя.
Три місяці тому, розуміючи проблеми місцевих жителів, тут встановили дорожні знаки, що забороняють зупинку великовантажного транспорту. Це трохи облегшило життя, розповідають пересипчани. Але, по-перше, далеко не завжди водії реагують на знаки, а по-друге, дорожнє полотно потребує відновлення. І одесити сподіваються, що їх проблему нарешті почнуть вирішувати.
У абітурієнтів зараз гаряча пора. На цьому тижні розпочинається основна сесія складання мультипредметного тестування. Про основні правила, про хід цього процесу розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Вступ до вищих навчальних закладів на здобуття ступеня бакалавра відбувається тільки через національний мультипредметний тест. І основна сесія тестування розпочинається вже на цьому тижні, повідомив директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Взяти участь в неї зможуть ті, хто встиг належним чином зареєструватися. У випускників, які з певних причин цього не зробили, ще є шанс встигнути і пройти тестування.
Такі діти, значить, хто не зміг зареєструватися в основну сесію, у них є ще можливість зареєструватися на додаткову сесію. І у нас вже триває от з десятого по п'ятнадцяте травня триває реєстрація на додаткову сесію. Принцип той же самий, тобто вимоги точно ті ж самі, як і на основну сесію, тільки вже е, складати мультипредметний тест ви будете в липні місяці, а не в травні-червні.
Основна сесія, яка розпочинається цього тижня, буде тривати до кінця червня, а потім з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня буде проходити додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній або не зміг зареєструватися в основний період.
Атестату через випускну як я. Перевіряємо особисті дані кожного, обчислюємо і надсилаємо це все на обробку, чекаємо, поки нашу інформацію перевірять. Ось і все, персональний кабінет створено, ви зареєстрували.
Анатолій Анісімов нагадав, що запізнення на тестування не є допустимим, але якщо, наприклад, по дорозі до пункту щось трапилося або звучить повітряна тривога і абітурієнт не може покинути укриття, щоб встигти на тестування, треба зателефонувати на пряму лінію центру оцінювання і повідомити про це.
На жаль, якщо ви прибудете на пункт тестування, але вже буде спізнення і почалась робота, то вас допустити до цієї роботи не допустять. Але вам буде дано право пройти на додаткову сесію. Тобто вас перереєструють на додаткову сесію, і ви вже будете складати національний мультипредметний тест у липні.
Треба заздалегідь приготувати усі необхідні документи, щоб нічого не забути. Це може бути паспорт громадянина України, закордонний паспорт або інші, але обов'язково ті, з якими ви реєструвалися для проходження тесту, підкреслив фахівець. Всі зайві речі треба залишити на спеціальному столі. Нічого забороненого, як, наприклад, телефон, на своє місце для проходження мультитесту брати не можна.
На робоче місце ви сідаєте тільки маючи при собі документи, дві ручки, неважно якого кольору, бо ці ручки вони принципового значення не мають. Це якщо вам щось треба занотувати, вам дається там декілька листочків папіру, і ви собі, якщо треба, можете собі щось нотувати. А взагалі все тестування відбувається в режимі онлайн, через комп'ютер, через інтернет.
Також слід мати пляшку з водою, але пляшка повинна бути прозора і з прозорою рідиною.
Без десяти десять завершується допуск до тимчасового екзаменаційного центру.
О десятій годині починається сама процедура. Процедура починається з того, що відповідальний за пункт тестування разом з представником поліції охорони проходять по аудиторіях і перевіряють всіх, хто знаходиться в аудиторії, на їх робочих місцях на відсутність заборонених речей.
Тестування буде проходити протягом чотирьох годин. Після перших двох перерва на двадцять хвилин. Тому треба бути зосередженими, добре відпочити напередодні, щоб витримати кілька часів роботи.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.